Захисник, боєць, комунальник. Він один із тих, хто зустрів широкомасштабне вторгнення рішучими діями. До війни Олександр працював слюсарем у харківських теплових мережах, доки одного лютневого ранку не побачив, як горить Північна Салтівка. Тоді чоловік зрозумів – стояти осторонь не зможе. Добровільно прийшов до обласної адміністрації, записався в оборонці Харкова. І з того моменту почалася його нова реальність.
Це було щось перед вихідними. Я був вихідний, побачив, як б'ють Северну Салтовку. І пішов. Пішов в обладміністрацію. Там був набор добровольців. Ну і з того моменту все почалося. Їздив на кран-маніпулятор, вивозив з заводу йожики, бетон, бетонні загородження, а потім предложили в Хартію, добровольчий батальйон, і пішов в Хартію. І звідти все й почалося. За оборону Харкова, потім Луганської області. І самий крайній момент це був уже Бахмут.
Рішення взяти до рук зброю Олександр прийняв миттєво. Просто повірив у себе та і все, згадує чоловік. Так зі слюсаря він перекваліфікувався на мінометника і провів на фронті майже рік. Воював у найгарячіших точках, спочатку захищав Харків, потім були виснажливі бої у Луганській області. Однак на запитання про найважчий момент Олександр відповідає, не задумуючись, і одним словом – Бахмут.
Бахмут. Там було важко. Були в Луганських областях в польових умовах. А Бахмут – це городські умови, це вуличні бої. Ну, ми напряму не, не піхота, ми на другій лінії оборони, третя – мінометники. Ну, Бахмут саме важке, я скажу. Дуже важко. На все це дивитися, розруха, це, це саме важко.
До Бахмуту Олександр прибув просто на Новий рік, тридцять першого грудня. Однак атмосфера там була геть не святковою. Серед пекельних вуличних боїв та безкінечних ворожих штурмів чоловік протримався понад місяць, аж поки під рашистським обстрілом не отримав серйозну травму голови, у результаті якої втратив око. Далі безкінечні лікарні та місяці реабілітації.
Важко було приймати ту реальність, яка вона є. Там якось воно все просто. А тут люди тебе не розуміють, по лікарнях, Ну, привик, привик. Вернувся я в гражданську жизнь.
Однак свій слід війна залишила не лише у фізичних ранах. Вона наклала й куди глибший відбиток, змінивши ставлення чоловіка до життя.
Зміни є. Багато що війна показала, які люди, де настоящі друзі, де не настоящі друзі. Послітали маски, я б так сказав. Важко, війна – це дуже важко. Дуже.
Після лікування Олександр вирішив звільнитися, адже повернутися до роботи слюсарем вже не міг за станом здоров'я. Однак підприємство запропонувало альтернативу. Тепер чоловік продовжує працювати в тому ж місці, але вже на іншій посаді.
Я хотів звільнитися. Мені позвонили з відділ кадрів, я сказав, що буду звільнятися, і, і запропонували мені охоронник. Я був слесар, і я погодився. Перевели мене на ТЕЦ-три мене спочатку, постажирувався, а потім перевели сюди, я тут працював слесарем.
Адаптація на підприємстві пройшла легше, ніж очікував, ділиться Олександр, завдяки підтримці колег та керівництва. Бо тут його чекали, бо тут він потрібен.
Да, була підтримка. Дуже гарні люди, і начальники дуже гарні. Не знаю, все дуже хорошо.
Тепер Олександр не на фронті, але продовжує службу в іншій формі, на варті критичної інфраструктури Харкова. І навіть після всього, що пережив, не втрачає віри. Віри в людей, у свою справу і в те, що одного дня до його міста прийде мир.
Плани на майбутнє – працювати. Працювати надалі в харківських теплових мережах. Вижити. <laughs> Скоріше, щоб ця війна закінчилась.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.